Всім привіт! Сьогодні буду міняти масло Mazda шість другого покоління G H, дві тисячі дев'ятий рік. Одна з причин заміни масла. Дизельні двигуни мають таку проблему. Рівень масла тут росте, і залишки палива стікають в масляний поддон. Солярка змішується з маслом і рівень росте майже в два рази. Беремо щуп. Є дві поділки. Low це означає мінімум, full максимум. І тут є ще поділка X, де рівень масла знаходиться. Спочатку, коли я автомобіль брав, ну, поділка була там, де максимум. Проїхав сім тисяч кілометрів і масло піднялось до поділки X. Я зараз витру щуп і покажу ще раз. Щуп чистий. І я його так. Масло на поділці X. Масла дуже багато. Знайшов наклейку. Тут показує, що для прикладу вийму щуп, є поділка Low і Full і напис «Поміняти масло, коли рівень масла виросте до отмітки X або вище». На етапі розробки і виробництва двигуна вже знали, що рівень буде доходити більш ніж в два рази. Подивимося, скільки масла буде, коли я його зілью. А по стандарту чотири з половиною я залив, а сім я злив, ну приблизно. Майже в два рази рівень масла виріс. Отакі ці двигуни Mazda дизельні. Так, масло. Маздівське взяв п'ять ве тридцять. Манфільтр, такий номер його. Ключ, щоб знімати, зняти фільтр. Так він виглядає. Ще це захисна плівка. Корейський. Так, що нам ще потрібно? Ключик на десять. Тут взяв головку і простий накидний ключик. Ключ на дев'ятнадцять, щоб відкрутити зливний болт в піддоні і злити масло. Динамометричний ключ з головкою на дев'ятнадцять, щоб закрутити. І будемо закручувати з моментом сорок. Інструменти є, масло є. Поїхали. Відкручуємо вливну кришку. Відкрутили. Відкручуємо цю пластикову захисну. Коротше, такий захист пластиковий. Тут десять болтів на десять. Відкрутити і зняти, виходить, Так, дивимось, що у нас тут. Це виходить поддон, зливна пробка. Ключик на дев'ятнадцять. Зараз треба трошки зірвати. О, добре. І пішло. Відро. От, зараз буду зливати сюди. І тепер можна потихеньку відкручувати рукою. Нехай воно стикає ще якийсь там якийсь час. І як відкрутили цей болт, дуже обережно, уважно дивимося, підставляємо відро якнайближче. Далі нам треба відкрутити фільтр. Є ось такий ключ. Фільтр у нас знаходиться. Тут зливна пробка, і там є фільтр. Ключ накинув. Цей ключик не дуже зручний. Там якийсь патрубок над фільтром іде, і він не дає нормально ляг, ну, якби сісти на своє посадочне місце. А там є інші ключі, я іншим разом буду пробувати інший ключ. Буду викручувати. Для відкручування фільтру краще використати ось такий ключ. Він набагато зручніший. Він тут тонкий. Для прикладу, візьмемо щось кругле, це буде, хай буде скотч. Накидуємо. І тут легко однією рукою закручуємо. Докрутили, і він міцно його обтягує. І легко прокручуємо фільтр. І вже як зірвали, то можна спокійно відкрутити фільтр рукою. Однією рукою також його відкручую. Дуже зручно ним працювати. Зараз я його трошки там прокрутив, текло трошки масло, зараз буду викручувати. І вже цей фільтр можна просто рукою викручую. Так, добре. Є. Так, це у нас фільтрон. А я буду ставити манфільтр. Він перед встановленням я трошки змащу цю прокладку гумову. Так, все. Я змазав старою, старим маслом змазав. Ну, рукою буду вкручувати. Ось там є. Видно, є різьба. Зараз буду туди накручувати.
Ну, не можу показати до кінця, бо там дуже мало місця. Вкручується він дуже легко. Все, він легко ходить, значить він правильно різьбу піймав. Фільтр я докрутив рукою, але з зусиллям. Це зливний болт. В нього є така мідна, така, типу, мідна шайбочка, прокладка. Вона так виглядає, її рекомендують міняти. Я також замовив ця нова. В принципі, в принципі, є, продається набір. Зливна пробка і з, вже з мідною шайбочкою, нова. Можна буде наступного разу поміняти повністю болт разом з цією шайбочкою мідною. Ну, щоб було новеньке. В принципі, воно дорого не, не коштує. Болт я протер. Все, він чистий. І кладу, і закладаю новеньку шайбочку. Це буду все закручувати динамометричним ключем. Головка на дев'ятнадцять. Ключ виставляю. Момент затяжки виставлений. Ось сорок. Буду закручувати. Як виставити ключ на потрібний момент затягування? Тримаємо завжди ключ в розслабленому положенні. Після кожного разу, як ми попрацювали ключем, його треба розслабити. Це означає відкрутити ручку до кінця, щоб вона так свобідно, вільно рухалася. Це потрібно для того, щоб не збити калібровку, яка була виставлена з заводу. Отже, відкручуємо гайку, яка фіксує положення. Нам потрібен момент затяжки сорок. Ми бачимо, що тут написано ньютони метри, бо ключ ще показує в кілограмах. На самій ручці є поділки від нуля до шести. Крутимо ручку, щоб нуль співпав з одміткою сорок. Ключ виставлений на момент затягування сорок. Момент затяжки виставлений і закручуємо фіксатор. Ключ готовий до роботи, можемо протестувати. Як зрозуміти, що ми докрутили до потрібного нам моменту? В моменті закручування буде такий хруст.
Я натискаю, і є такий хруст. Він так трошки легко ломиться, якби. Це означає, що закручено з потрібною нам силою. Все. Коли попрацювали ключем, не забуваємо його вернути в розслаблене положення. Відкручуємо цю частину, відкручуємо ручку до кінця. Вона має вільно обертатися. І в такому положенні зберігаємо ключ. Закручуємо до моменту, коли буде такий хруст. О, був хруст, зараз контрольний. Є. Добре. сорок ньютонів метрів. Закрутили. Все. Ця пластиковий захист прикручений. Вливаємо масло. Залив я чотири з половиною літра. Так, по стандарту. Все, і закриваємо проволочку. Порядок. Mazda обслужена. Фільтр, масло поміняне. Можна їхати. Закриваю капот і в дорогу. І на закінчення цього відео хочу зробити такі підсумки. Є нюанс по фільтру, він дуже не в такому незручному місці знаходиться, і там проходить такий шланг, і ключ дуже важко туди його засунути. То тут треба підібрати правильно ключ. В принципі, це одна річ, а друга річ — це закручувати зливний болт сорок ньютонів метрів, щоб не зірвати різьбу. Ну, а так, в принципі, все нормально, все легко робиться, все можна зробити самому. Ну і всім гарного дня, хай всім щастить.